Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і вісім населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів одна людина загинула, четверо постраждали. У місті Куп'янськ загинув шістдесятивосьмирічний чоловік. Постраждали шістдесятип'яти- і шістдесятишестирічні жінки. У селі Моначинівка Кіндрашівської громади постраждав сімдесятиоднорічний чоловік. У селі Григорівка Великобурлуцької громади постраждав п'ятдесятидворічний чоловік. Ворог атакував п'ятьма Б П Л А Слобідський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Вісім некерованих авіаційних ракет, десять кабів, чотири Б П Л А типу «Шахед», десять Б П Л А типу «Герань-два», два Еф Пі ві-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Григорівка пошкоджено приватний будинок. В місті Куп'янськ багатоквартирний будинок. У Чугуївському районі в селі Гракове пошкоджено електромережі. У селищі Печеніги будівлі державного підприємства. У Ізюмському районі в Борівській громаді знищено комбайн. Ще вогнем знищено близько п'ятдесяти гектарів пшениці на корені та п'ятдесят гектарів поживних залишків. У Берестинському районі в селищі Кегичівка пошкоджено будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили п'ятдесят вісім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння чотирьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Харківському, Ізюмському та Чугуївському районах області. Вдень восьмого липня надійшло повідомлення про влучання ворожих Б П Л А в комбайн, що працював в полі неподалік селища Борова Ізюмського району. В результаті атаки сталася пожежа. Знищено поле пшениці площею п'ятдесят гектарів, пожнивні залишки на площі п'ятдесят гектарів та комбайн. Також горіла суха трава на площі одного гектара. За попередніми даними, постраждалих немає. До ліквідації наслідків ворожого удару залучалось відділення рятувальників на автоцистерні та медичний розрахунок Де Ес Ен Ес. Крім того, внаслідок ворожих обстрілів сталися ще пожежі. У селі Гракове Чугуївського району горіла трава на площі близько трьох гектарів. У селі Березівка Харківського району горів сухостій на площі п'ятсот квадратних метрів. У селищі Печеніги Чугуївського району горіла нежитлова будівля на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Усі пожежі оперативно ліквідовані підрозділами Де Ес Ен Ес. Жертв та постраждалих немає. Під час побутових пожеж постраждало три особи. До ліквідації шести пожеж залучались підрозділи місцевої та добровільної пожежної охорони. Ліквідовано тридцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад чотирнадцять гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто дванадцять одиниць вибухонебезпечних предметів. восьмого липня у селі Довгеньке Оскільської громади Ізюмського району постраждав чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, який наступив на невідомий вибухонебезпечний предмет. Постраждалого з численними травмами госпіталізовано до лікарні. Обставини події з'ясовують правоохоронці.
За даними Генштабу Зе Ес У, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося одинадцять боєзіткнень в районах Вовчанська, Зеленого, Амбарного та Кам'янки. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано чотири атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у районах Загризового, Степової, Новоселівки та Голубівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуен та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі в Україні зафіксовано антирекорд. За даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував сімсот сорок одним засобом повітряного нападу, сімсот двадцять восьми ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками, імітаторами різних типів, сімома крилатими ракетами Х сто один «Іскандер-К», шістьма аеробалістичними ракетами Х сорок сім «Кинджал». Основний напрямок удару – Волинь, місто Луцьк. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною знешкоджено сімсот вісімнадцять засобів повітряного нападу противника, триста три збито вогневими засобами, чотириста п'ятнадцять локаційно втрачені, двісті дев'яносто шість ворожих Б П Л А типу «Шахед» безпілотників інших типів збито вогневими засобами, чотириста п'ятнадцять локаційно втрачені, подавлені РЕП. Сім крилатих ракет Х сто один «Іскандер-К» збито. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у чотирьох локаціях, а також падіння збитих на чотирнадцяти локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок російського ракетного обстрілу у Луцьку сталося загоряння на території гаражного кооперативу та одного з приватних підприємств міста. За даними Де Ес Ен Ес, вогнеборці ліквідували пожежу. За попередньою інформацією, постраждалих немає. На місцях ударів працювали понад п'ятдесят рятувальників, сапери, одинадцять одиниць техніки Де Ес Ен Ес та інші служби екстреного реагування міста. На Житомирщині також спалахнули пожежі внаслідок масованої ворожої атаки. За даними Де Ес Ен Ес, в регіоні зазнали пошкоджень виробничі приміщення столярного цеху та господарські будівлі. Також пошкоджені скління вікон двох багатоповерхових житлових будинків, повідомили в ОВА. Одна із пожеж, що виникли через ворожі удари, ліквідована підрозділами Де Ес Ен Ес. Друга наразі локалізована, триває її ліквідація. За попередніми даними, внаслідок подій ніхто не постраждав.
На Київщині рятувальники працюють над ліквідацією пожежі, що виникла в результаті нічної ворожої атаки. Загорілося на одному з підприємств площею вісім тисяч квадратних метрів. Інформація щодо жертв і потерпілих уточнюється. Також відомо, що цієї ночі під час обстрілу у Броварах постраждала жінка з травмою грудної клітини. Її госпіталізовано до місцевої лікарні. Президент України Володимир Зеленський відреагував на нічну атаку ворога. Голова держави повідомив, що зараз у багатьох областях України триває ліквідація наслідків нічної російської атаки. Пошкодження зафіксовані також у Дніпровській, Житомирській, Київській, Кіровоградській, Миколаївській, Сумській, Харківській, Хмельницькій, Черкаській і Чернігівській областях. Це показова атака, і саме зараз, коли було стільки спроб досягти миру, припинити вогонь, і тільки Росія все відкидає. Черговий доказ, що потрібні санкції, зазначив Зеленський. США розглядають можливість відправки в Україну ще однієї системи П П О «Петріот». Про це пише Wall Street Journal з посиланням на двох американських чиновників. Відомо, що паралельно розглядається можливість залучення союзників для передачі Києву ще кількох систем цього типу. Тим часом речниця Держдепу Темі Брюс заявила, що президент США рішуче налаштований забезпечити Україну всім необхідним для самозахисту, особливо з огляду на масові вбивства та необхідність домогтися припинення вогню. Інформацію про відновлення постачання озброєння офіційно підтвердили у Держдепартаменті США. У наступному році прогнозується дефіцит бюджету України у розмірі до дев'ятнадцяти мільярдів доларів. Єврокомісія шукає шляхи, щоб покрити цей дефіцит, пише Financial Times. За інформацією видання, обговорюють надання військової підтримки Україні у вигляді позабюджетних грантів, надання кредитів з боку джі сім і використання заморожених активів ер еф. сорок сім відсотків українців думають, що майбутнє країни буде похмурим. Про це свідчать результати опитування КМІС. Зазначається, що сорок сім українців швидше бачать Україну зруйнованою та з масовим відпливом людей через десять років, ніж процвітаючою країною у складі Євросоюзу. А сорок три відсотки вірять у європейське майбутнє України.
Офіційно закріпили співпрацю, яка триває вже давно. У Харкові підписали меморандум між міською радою та благодійним фондом «Деполь Україна». У складні часи це ще один спосіб тримати опору там, де найбільше боляче.
Вдячний за сьогоднішню зустріч, за сьогоднішню можливість підписати цей меморандум. Насправді для нас це дуже важливо, бо ви розумієте, що Харків перебуває під практично постійними обстрілами. І вчора вночі був обстріл. Дуже для нас важко, але ви бачите, що ми робимо все для того, щоб місто жило, щоб у міста був бізнес, щоб він нікуди не уходив з міста Харкова. І для нас це дуже важливо. Тому міжнародна підтримка, ваша підтримка фонду, Для нас дуже важливо.
Благодійна організація працює в Харкові вже сімнадцять років. Основний напрям діяльності фонду полягав у допомозі бездомним, але після початку повномасштабного вторгнення «Деполь Україна» розширила свою діяльність відповідно до потреб населення. Допомога В П О, психологічна та юридична допомога, освітні, соціальні та культурні програми для дорослих і дітей.
Ми розуміємо, що ну, діючи в місті, допомагає людям. Теж добре це якби офіційно зв'язати з, з містом. Да? Місто знає, що ми є, ну, більш такі були дружні стосунки. Я хотіла, щоб це було більш офіційно, тому що теж маємо плани і сподіваємося, що буде перемога і що треба буде відновлювати країну. І теж маємо в планах проєкти, пов'язані із відновленням, із відбудовою, із соціальним житлом. І тому хотіла, щоб це було більш офіційно, тому що це теж відкриває двері і в міжнародних організаціях отримати на це кошти, коли бачать, що організація співпрацює з державою, це такий статус більш.
Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Олексій Старенков, Світлана Бреус, Харків. Новини.
У Харкові немає куточка, якого б не торкнулася війна. Як і в інших районах на Х Т З теж добре знають звуки вибухів ворожих снарядів. Один із них стався зовсім поруч із цією п'ятиповерхівкою. Тут досі пам'ятають силу прильоту й уламки, що розтрощили спокій звичайного двору.
Прямо все выбило двери.
Прямо всі вибило двері.
Ну, вот здесь прилет был.
Ну ось тут ось приліт був.
Тут ракета была, снесло площадку детскую, эту горочку вот одну, такая была горка, снесло ее.
Ось тут ракета була, знесло дитячий майданчик, гірку одну. Висока була гірка, знесло її. І ось цими всіма уламками були наші двері на другому поверсі посічені.
Да, и вот эти все осколки, дверь вот эта попала это, и наша дверь на втором этаже вся поколотана, осколки прям залетели в квартиру, в стол, вот так дырки повыбивала, и на ванну, ванну двери выбила.
Уламки прямо залетіли в квартиру. В столі ось такі дірки повбивало, і до ванни двері вибило. Ну, двері ми самі міняли.
А ось за більш масштабне оновлення взялося місто. Зокрема, просто зараз ремонтники закінчують облаштування верхнього шару покрівлі, паралельно виконуючи і інші необхідні види робіт. Працювати часто доводиться на висоті, тож про власну безпеку будівельники піклуються доволі ретельно.
Я работаю со
Я працюю зі страховкою, бо це моя безпека. І без страховки я на іншу сторону балкону не вилізу.
балкона не вылезу.
Дах площею майже тисяча триста квадратних метрів уже повністю очистили від старого покриття, залили нову стяжку й уклали два шари руберойду. Все це у межах капітального ремонту покрівлі.
Виконуємо капітальний ремонт покрівлі, відновлення вікон місць загального користування і водосточної системи. Також поновлення парапетів і відновлення розсипавшихся вентканалів.
Хоча через складні погодні умови роботи протривали понад місяць, у департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції повідомляють, наразі до фіналу залишилися лічені дні, і мешканці нарешті матимуть міцний і безпечний дах над головою.
В цьому році із складнощів основне – це дощова погода, вітер.
який не дозволяє більш швидко виконувати роботу, ніж хочеться. Попри це, ми таки відновлюємо, робимо і намагаємося все робити в обумовлені строки. Роботи вже майже закінчені, залишилося декілька днів.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Андрій Сириця та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Доброго дня! Як ви вважаєте, чи правильно робить міська влада, що кожного разу після обстрілів спрямовує комунальні служби на прибирання та ремонт? Чи варто відразу ж усувати наслідки обстрілів? Як ви вважаєте і чому?
Ну, варто, звісно, щоб чистенько було.
Конечно, все правильно делают.
Все, що воно роблять, дуже їм дякуємо. Дуже чисто у нас і гарно в місті. Всі чекаємо завершення війни.
Не тільки варто, а й потрібно, і все правильно роблять.
Я теж за. Ну, тому що ми живемо у постійному стресі. І тому ми, коли ми бачимо, що за нас турбуються, чи як сказати правильно, <laughs> ми радіємо цьому.
Тому що потім, коли виходиш з дитиною гуляти, не треба, щоб було скло і різні
уламки,
уламки, які розкидані по вулиці.
Так, звісно, правильно, тому що ну, люди живуть, потрібно наводити лад в місті. Ну, а якщо будуть руїни, ну, це буде якось неправильно. Ну, я, я дякую владі за те, що так. Як я кажу, ще не успіло прилетіти, а комунальщики вже стоять і чекають, щоб прибрати цей безлад. Харків – це єдине місто, де лад, порядок, не, ну, нема бруду, нема нічого поганого. Дякую владі.
Думаю, що да, тому що чистота, вона це залог здоров'я нашого, в першу чергу. І якщо, якщо ми не будемо нічого вбирати, то що буде тоді? Розвалини буде, грязно все буде, воно пороздуває вітром, і що буде тоді?
Після обстрілу це, це святе.
Треба радар.
Харків, Харків повинен бути чистим, красивим, як він і є.
Ну, я вважаю, що, мабуть, краще перечекати якийсь час для безпеки людей, які працюють там.
Я вважаю, що це дуже добра звичка, тому що це діє на, на людей позитивно, <laughs> положительно. Тому що психоемоційний стан людини дуже залежить від того, що він бачить.
Я вважаю, що правильно роблять, і треба порядок підтримувати.
Звичайно, звісно. Люди ж живуть, щоб насолоджуватися, не тільки плакати, нам треба і радіти з цього всього. Так що все правильно. Дякувати, дуже дякуємо Терехову на самому, да, насправді, дуже дякуємо за те, що він робить, скільки вкладає сил своїх. Дуже велике спасибо і здоров'я йому.
Звісно, відразу.
А чому?
Тому що людям треба жити далі.
Треба мати місто, в якому хочеться жити.
Я вважаю, що варто. В місті мешкає багато людей, які залишилися і живуть в таких складних умовах. І це, коли зразу все прибрано, це людей надихає, що можна тут жити, що не все ще загублено.
Я вважаю, що все вірно вони роблять, тому що ну, чисто все гарно, все для городян.
Звичайно, ну тому що Харків повинен жити далі. Війна так триває, а Харків повинен жити і жителі теж радуватись хоч чомусь.
Звичайно, важливо усувати наслідки, щоб місто гарно виглядало, щоб люди могли дивитися і радіти за те, що в нас такий красивий та гарний Харків.
Я думаю, добре робить наша влада.
Чому?
І, ну, на, нам і так тяжко це все бачити і переживати цю війну. А зранку йти і бачити розруху, це було б ще гірше.
Ліквідувати треба, але це небезпечно для самих, самих робітників.
Так, я так підтримую це. Е, тільки що буває зразу прильот другий, оце опасно. А так, да, мені подобається, це дуже важливо для людей, щоб не, не напоминало це все страхіття, що відбувається.
Допомогти людям потрібно. Там в першу чергу люди страдають. Тому виїжджають, за це ми їм дякуємо. А потім уже вони, учора от ми прохажуємося вісім годин вечора, а вони ще працюють.
Я вважаю, що так, правильно робить, бо Харків повинен розцвітати.
Я вважаю, що це правильно і це е, <laughs> покращує стан людей, які не бачать далі це все, що було. <laughs> Я, а, я, я підтримую владу.
Да, треба зразу, а як же ж, це людські е, хатини, це е, складно людям. Треба війти в таке положення, да, щоб допомогти зразу.
Так, я дійсно вважаю, що це реально гарні зміни, так, те, що наша влада дійсно піклується про наших громадян, тому що, наприклад, ми, можна сказати, живемо на два міста, так, на Харків, на Дніпро, і в Дніпрі цього, звичайно, не вистачає.
З одного боку, це небезпечно, бо це наражає комунальників на, на те, що вони можуть, не дай Боже, всі зрозуміли. Але з іншого боку, але з іншого боку, потрібно, ну, далі піклуватися про чистоту міста і щоб, щоб швидше всі ці наслідки прибирати і, до прикладу, там, займатися тим же самим відновленням будівлі, це, це так, це, це потрібно.
Так, я вважаю, що це все правильно.
Відчувається, що в Харкові, ну, Вночі прильоти, а вдень мирне життя. Йдеш містом і не бачиш ці руїни, навіть скла ніде немає розбитого. Тому відчуття безпеки є. Хоч це, можливо, і хибне відчуття, але коли все прибрано, чисто, доглянуто, то спокійніше себе відчуваєш.
На мій погляд, так, звичайно, і мені здається, що це правильно, коли впроваджують якісь дії після прильотів, і можна вийти навіть з дитиною прогулятися по парку, по місцевості. Для мене це важливо насамперед, тому що це в першу чергу, скажімо так, нормальне життя, хоча б для людей, які тут знаходяться у місті Харків.
Якщо місто постійно обстрілюється, ви просто уявіть, якщо це не буде прибиратися, ми будемо жити просто на кучі сміття. Бо я інакше не бачу. Вони молодці, дуже їм дякую.
Я вважаю, що потрібно ліквідувати наслідки, щоб, може, когось врятувати потрібно, це раз. Два, ну, щоб гарно виглядало, щоб діти не так лякалися.
Як ви вважаєте і чому?
Ну, тому що це забезпечує, е, <clears throat> ну, підтримує наших громадян, тому що, ну, багато людей повертаються до Харкова, повертатися майже немає куди. А щоб підтримати якось людей в місті, я вважаю, що це є допомога.
Я вважаю, що таким чином ми трошки захищаємо нашу психіку від того, що відбувається. Я думаю, що в цьому плані міська влада робить все правильно, тому що Харків вважається чистим, за це ми його цінуємо. І те, що от зранку вирує життя і ніби все добре, оце, напевно, і тримає оцю незламність харків'ян, як на мене. Особисто для мене це вважається плюсом.
У Харкові пройшов черговий літній тренінг Ліги юних волонтерів. Учасники заходу говорять, бути волонтером у Харкові – почесна місія, і додають, волонтер – це не професія, це покликання душі і серця.
Це добровільно допомагати тим, хто цього потребує.
В рамках курсу діти виготовляють окопні свічки, збирають аптечки, роздають гуманітарні набори, переймають досвід вогнеборців, рятувальників, медиків.
Паралельно ми надаємо їм знання і навички комп'ютерної грамотності, протимінної безпеки, надання першої медичної допомоги, розуміння, що таке F P V, як їми керувати, розуміння заходів безпеки, військової амуніції і процесу виготовлення маскувальних сіток і таке інше.
А сьогодні підлітки допомагають дорослим з гуманітарною допомогою, роз'яснюють інструкції до спеціальних ходунків для маломобільних людей.
Ролатор складується, підіймаємо сідушку, Піднімаємо його вверх за ручку, притягуємо до сидушки.
Юна волонтерка Яна каже, їй подобається робити людей трішки щасливішими.
Для мене волонтерство – це в першу чергу як поклик від серця. Мені подобається допомагати людям. Ось, наприклад, у мене біля мого будинку є гуртожиток, в якому наразі мешкають переселенці з Куп'янську. І коли вони тільки переїхали до нас, ми їм як могли, так і допомагали.
Серед тих, хто сьогодні звернувся за допомогою до волонтерів, і пані Олена.
Я беру ролатор для своєї маломобільної сестри. І оце буде їй якась поміч, хоч по хаті, хоч по хаті.
Олена говорить, приємно вражена тим, як юні волонтери все докладно пояснюють і показують, і працюють дуже швиденько, каже вона.
Дуже молодці. Прямо мені сподобалось, як вони списки і там, і там. Молодці. Дякую дуже, що це за організація така, прямо сльози на очах.
Учасники Ліги юних волонтерів говорять, беруть приклад з дорослих, вчаться в них любові й турботі про ближніх. Костя, наприклад, каже, захоплюється не лише роботою волонтерів, рятувальників та медиків. Хочеться рівнятися, зауважує він, і на харківських комунальників.
Харків – це дуже такий процвітаючий город. В ньому дуже багато ведеться наразі робіт. Там комунальщики працюють, ремонтують поломані там дороги від снарядів та шахедів, там всяке таке. Міняють дитячі площадки, там дуже багато чого роблять. Я дуже я щиро дякую їм за це. Мені дуже приємно, що в нашому городі та, ну, те, що в нашому городі так сильно заботяться та люблять його.
Саме тому хлопець відвідує Лігу юних волонтерів, щоб бути корисним і вміти впоратись з будь-якою неординарною ситуацією. А от Гліб бере приклад зі свого батька.
Мій тато воєнний волонтер. Він майже кожні вихідні їздить на передову, допомагає воєнним. І я теж хочу бути таким, як тато.
А ще діти кажуть, наш Харків такий гарний, тому що в ньому живе багато добрих людей.
Дуже красиве місто, дуже гарне, незламне. Завдяки гарним людям, які допомагають і які роблять наше місто ще кращим. Мені подобається робити людей щасливими, бачити посмішку на їх обличчях, допомагати, бути корисною.
Просто класний Харків і все. Завдяки людей, вони всі добрі, ну майже всі. Майже всі люди у Харкові і взагалі у всій Україні, по всій Україні добрі.
Навчитися робити добро неможливо, кажуть учасники Ліги юних волонтерів. Цей поклик має йти від самого серця, а от оволодіти низкою корисних навичок потрібно. Одна з них – медична допомога.
В нашому городі Харків Ну, це такий випадок, коли, наприклад, прилетіло та якийсь чоловік поранений. І якщо я буду знати, як накладувати турники, у мене навіть вдома є пару турників, то я зможу їх накласти.
Дитячий курс тактичної медицини суто інформативний, зауважує викладач предмету. Практичні навички отримують старші підлітки.
Основне, що ми даємо дітям, це щоб вони розуміли, що якась незвичайна подія може статися. Вони повинні розуміти, що в цій ситуації не треба боятися, і ми їм розказуємо певний алгоритм дій, як треба діяти.
А так як дітям все ж таки більш до вподоби заходи в ігровій формі, то організатори створили спеціальну квест-кімнату, де малеча має змогу оволодіти алгоритмом дій під час повітряної тривоги.
Суть цієї квест-кімнати – допомогти дітям зорієнтуватися під час повітряної тривоги. Спочатку все починається в квартирі, вони намагаються зібрати тривожний чемоданчик, після чого вони йдуть шляхом до укриття.
Ось такі сьогоднішні реалії у маленьких харків'ян. Воєнний стан, загроза обстрілів вимагають від дітей бути обізнаними в питаннях безпеки. Учасники Ліги волонтерів говорять, подібні тренінги з залученням різних спеціалістів дуже корисні, особливо тим, хто обрав своєю місією допомогу іншим.
Мені подобається волонтерство, бо коли, коли я роблю людям добре, хороші справи роблю, я від цього становлюся щасливою, це приносить мені приємні емоції.
Мені хочеться вірити, що якщо я комусь допоможу, то світ стане трошечки краще.
Мені просто подобається людям допомагати. Та ще я хочу миру.
Мир. Сьогодні це найзаповітніше бажання. І кожен свідомий харків'янин прагне внести свою частку у спільну справу наближення довгоочікуваного миру. Волонтери Харкова з перших днів повномасштабного вторгнення допомагали й мирному населенню, і військовим.
Діяльність спілки спрямована на допомогу різним верствам населення. Це і цивільні люди, і там інваліди, люди з обмеженими можливостями, це і діти, це допомога там тваринам, це і евакуація, допомога після руйнувань міста, виїзди, допомога на місцевості, якась медична допомога, харчі, ну і так далі.
А згодом, каже він, побачивши, як молодь цікавиться волонтерством, прагне брати участь у різних акціях, вирішили влаштувати такі корисні спеціальні тренінги для дітей. І вони з кожним роком збирають все більше учасників. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.